Пашко Ярослав Васильович, Жидачівський район, Львівщина. Вас шукають, будь ласка, підійдіть до Стрийської палатки біля, біля главпоштампу. Пашко Ярослав Васильович. Ну що, друзі, почалися також заяви у нас закордонних держав, так би мовити. Щойно оголосив заяву Карл Більдт, який, який є міністром закордонних справ Швеції, який однозначно заявив, що відповідальність несе повністю за всі події, які зараз відбуваються в Україні в цілому і на Майдані, зокрема, Янукович. Більше того, я так розумію, він особливо не підбирав коректних і дипломатичних.